Велика Північна війна, у яку була втягнута Україна, дуже змінила мапу Європи. Про її передумови та які події відбувалися на території України в наступній частині нашого серіалу «Вся правда про Полтавську битву».
Перед вами карта Європи напередодні Великої Північної війни. Московія, як ви бачите, займала великі території, але фактично була відрізана від морів. Білі Баренцеві моря в холодний період замерзали. Балтійське море у цей період контролювала така держава, як Швеція. Азовське, Чорне море знаходилося під контролем Отоманської порти. Ставши московським царем в тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році, Петро Перший розпочинає свою політику військову агресивну. Він має намір створити велику державу, велику імперію. Він вважає, що Москва – це правонаступниця Римської імперії. Звідси і походить ось ця ідея, що Москва – це третій Рим. Але головна мета – це здобути вихід до моря. Тому в тисяча шістсот дев'яносто п'ятому — тисяча шістсот дев'яносто шостому роках розпочинаються азовські походи проти Туреччини за вихід до Азовського і Чорного морів. Згідно з коломацьких статей, українські козаки були змушені брати участь у цих військових походах. Ну і козаки взагалі використовувалися московською армією уже починаючи з тисяча шістсот дев'яностих років у походах до північного Причорномор'я, коли здобували фортеці Азов, Кизикермен, Очаків. В результаті азовських походів було здобуто вихід до Азовського моря, але Чорне море їм не вдається захопити. І для того, щоб знайти собі союзників у війні із Туреччиною, московський цар їде до Європи. Але в цей час увага європейських країн була прикута до зовсім іншого конфлікту. На той момент е, такі європейські держави, як Швеція, Данія і Польща-Саксонська держава, постійно ворогують між собою за вихід до е, Балтійського моря, за перерозподіл земель на Балтиці. В цей час якраз центр світової торгівлі зміщується із Середземного моря на Балтійське, і його контролює Швеція. А отже, і контролює Швеція всі економічні зв'язки на Балтиці. Зверніть увагу на кордони тодішньої шведської держави. Вона включала як сучасну територію Швеції, так і частину земель Фінляндії, Латвії, Естонії, частини польських і німецьких земель. Тобто, фактично, шведи перетворили Балтійське море у своє внутрішнє озеро і повністю контролюють ситуацію на Балтиці. А це і призводить до постійних конфліктів Швеції із своїми сусідами. Московський цар вирішує заключити угоди із давніми супротивниками Швеції, порушуючи при цьому усі попередні домовленості зі шведами, зокрема так званий Кардиський договір, який було укладено зі шведською державою. Тож він веде переговори з Данією і Польщо-Саксонською державою. В тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році між ними були заключені договори і була утворена Північна ліга, тобто антикоаліція проти Швеції. І саме ця Північна ліга у тисяча семисотому році і оголосила війну шведській державі.
Вона ввійшла в історію під назвою Велика Північна війна. Тривала війна двадцять один рік і проходила як на суші, так і на морі. Швеція на той момент була досить сильною державою. В часи правління шведських королів Карла Десятого і Карла Одинадцятого вона практично досягла піку своєї могутності. Вона мала одну з найкращих армій на той момент у Європі. Коли помирає шведський король Карл Одинадцятий, на його престол стає син, п'ятнадцятирічний шведський король Карл дванадцятий, в часи якого і почнеться Велика Північна війна. Він виховувався на військових здобутках свого діда, свого батька, які були королями-воїнами, які формували ось цю ідею великої шведської держави. Ну і, звичайно, він не мав іншого вибору, не мав іншого життя. Тобто він дійсно був таким, його в історії називають королем-солдатом, королем-воїном, останнім вікінгом або північним левом. Не зважаючи на свій юний вік, він стає на чолі своєї держави, очолює свою потужну армію, і для нього головним завданням стає вберегти кордони Швеції і дати відсіч своїм ворогам один за одним. Супротивники Швеції думали, що малолітнього шведського короля вони швидко здолають. Шведський король Карл дванадцятий намагається знищити дійсно своїх противників один за одним, і першою з війни виходить Данія. Датський король Фрідріх четвертий капітулює. Він підписує мирний договір зі Швецією і залишає Північну лігу. Далі шведські війська переміщують свої сили під Прибалтійську фортецю Нарва, і в середині листопада тисяча сімсотого року, за деякими даними від восьми до десяти тисяч шведів, розбивають майже тридцятичотирьохтисячну московську армію. Вважаючи, що поквитався з московськими військами, розбивши московські сили, і вважаючи своїм головним супротивником польського короля і саксонського курфюрста Августа другого Сильного, Карл дванадцятий зі своїм військом направляється на територію польщо-саксонських володінь, де й застряє майже на шість років війни. Якраз відсутністю шведського короля в Балтиці і скористався московський цар. Він швидко поновлює свої сили і повертається на театр воєнних дій на Балтиці і захоплює при цьому ряд фортець. Були захоплені фортеці Ерестфер, Нотебург, Нотебург, Нієншанц і Нарва. Саме на місці захопленої фортеці Нієншанц Петро Перший спішно починає будувати місто Санкт-Петербург. Таким чином він хотів якнайшвидше закріпити свої позиції на Балтійському морі. Після отримання ось таких перемог московський цар уже в ті часи починає проводити ось таку інформаційну кампанію. Це медалі, медальйони, які випускалися на честь ось таких перемог або на честь якихось величних подій, які траплялися під час Великої Північної війни. Поразки ж, навпаки, замовчувалися. Ситуація в Польщі була також неоднозначною. Польща була розділена на декілька частин. Одна партія На чолі з Августом Другим Сильним залишалися вірними московському царю. Шведський король Карл дванадцятий знімає його з престолу і ставить на його місце польського короля Станіслава Ліщинського. Це призводить до поділу Польщі на дві частини, і в тисяча сімсот шостому році шведський король вирушає у похід із Саксонії на московські землі, рухаючись території сучасної Білорусі по дорозі Смоленськ-Москва. Але дійшовши майже до кордонів, майже до містечка Стариші, шведи були змушені припинити свій похід, оскільки на своєму шляху вони зустрічають лише випалені і зруйновані землі е, сучасної Білорусі. Для того, щоб не допустити шведську армію до московських земель, Петро Перший використовує так звану тактику випаленої або вихолодженої землі. Все продовольство, весь фураж, всі населені пункти випалювалися, знищувалися, випалювалося збіжжя на полях, населення було змушено покидати свої домівки, знищувалися всі можливі засоби і е, мости для переправи, тобто залишалася пуста територія, випалена територія. Як ми бачимо, таку ж тактику використовує і сучасна Російська Федерація у війні проти України, випалюючи таким чином і знищуючи все на своєму шляху, зокрема на сході Укра-, на сході і на півдні України. Тим часом е, шведи намагаються знайти інший шлях на Москву, і в цей час вони починають е, повертати в Україну.